Київське «Динамо» знову страшенна сила не лише в українському, а й в європейському футболі. Наприкінці липня «Динамо» жорстко покарало всіх, хто думав, що воно не здатне обіграти сербський «Партизан». Підсумок протистояння – перемога киян із загальним рахунком дев'ять два. Найцікавіше, що це зробив повністю український склад. Джастін Лонвейк і в першому матчі, і у відповідь виходив на заміну, а у стартовому складі лише українці. Тепер «Динамо» чекає на протистояння з «Рейнджерс». На думку букмекерів, шанси рівні, але в першому матчі, який пройде в польському Любліні, «Динамо» все ж таки фаворит, хоча суперник вже не такий простий, як «Партизан». Але з іншого боку, «Рейнджерс» не виграли жодного матчу під час передсезоння та слабко провели перший матч у чемпіонаті Шотландії. Лише нічия нуль нуль проти «Хартс». Футбольна спека ризикне припустити, що «Динамо» нокаутує ще одного суперника, ну як мінімум у першому матчі. До речі, якщо «Динамо» пройде «Рейнджерс», наступним суперником команди Олександра Шовковського буде «Зальцбург» або нідерландський «Твенте». І відразу ж прогноз: та ніколи «Динамо» не пройде «Зальцбург». Це вирок.